Є такий приклад, що, ну, хто знає, то поправ, ну, саму суть. До осудженого зайшов, ну, скажімо так, президент, тільки він його не знав. От. Ні, я, щоб нічого не напутати, не буду говорити. Так, хорошо. На деяких моментах ми зупинялися більше, довше, на деяких менше. От, ну, милість Божу ми, брати і сестри, відчуваємо в своєму житті. От, то якщо Господь до нас милостивий, то й ми повинні бути якими? Милостивими. У притчах Господь показав свою милість і доброту. От, ну, навіть пам'ятаєте, прощення 10 тисяч талантів, да? От, милостиво ж поступив. Милостиво. Це ж Господь про себе говорив. Ну, як приклад приводив такий. А той не міг простити 100 динаріїв. От, і Господь, ну, каже, що не може так робити. Прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим, є в молитві Отче наш такі слова. Тобто Господь закликає нас також бути милостивим один до одного, не взискувати, не нападати, не згадувати по 10 разів от, за день чи взагалі в житті, що було 40 років тому назад, чи 10 років тому назад, десь хтось провинився, жінка перед чоловіком, чи навпаки, чи діти перед батьками, чи один перед одним. Яка різниця? Ну не згадуй, от, забудь його. Якщо сьогодні хтось, знаєте, оступився, поступи милостиво, бо Бог поступає з нами милостиво. І Господь сказав одному чоловіку, пам'ятаєте, ну я не буду казати контекст, який ви догадаєтеся, іди і поступай також. Так, як поступив той чоловік. Добре, брати і сестри, ми пройшли атрибути Божі, як зуміли, як могли. От, бажано було б заповнювати, працювати над цим зошитом, над цією працею. От корисно. Я для себе знайшов велику користь, брати і сестри. Здається, воно нічого такого нового немає, але нагадати собі, от, і якось проникнутися знову і знову такою пошаною, повагою до Господа Бога, усвідомити свою недосконалість, от, і зрозуміти, що якби не Божа ласка, якби не його ці, ну, не його така природа добра до нас, то я б не жив на землі. От. Я не знаю, як би жив, не знаю, яким би я був. Не знаю, поганим би був, вредним би був.
Бо по характеру всі ми вредні, чи ні? Нам потрібен Господь всім, щоб змінити нас. Хорошо. Трошечки давайте ще от на закінчення. Тут є декілька таких пунктів А, Б, от і там 1, 2. От ми пройшли цей розділ і розібрали ці атрибути Божі і більше. Як це має відобразитись на ваших молитвах? Ну, перед цим, застосування. У світлі Божих атрибутів, розглянутих у пройденому уроці, дайте відповіді на наступні питання. У світлі Божих атрибутів, розглянутих у пройденому уроці, дайте відповіді на наступні питання. От ми згадали, що Господь милостивий, добрий, вічний, справедливий, святий, всюди присутній, всезнаючий, істинний. Ось ми нагадали ці атрибути Бога, а тепер, після того, як ми нагадали собі, а хтось, може, вперше почув їх, от, після всього цього от таке запитання, як це має відобразитися на наших молитвах? Знаючи такого Бога, от, як ми будемо молитися далі, брати і сестри? І взагалі, чи потрібно молитися? Як? Да. Давайте скажемо так. Перше, бути вдячним Богу в наших молитвах. За що? За все. Від А і до Я. Бо завдяки Богу ми живемо. Ну, ми думаємо, що це ми. От, а воно ж не ми. Господь дає руки, дає ноги, дає сили іти, робити, заробляти, обробляти, працювати. Це все Його милість. Ми інколи так ревствуємо, що фу, вже втомився, да? А деякі люди лежать роками, десятиліттями або сидять в колясках. Вони б з задоволенням би попрацювати пішли. Ну, уви, не дано їм. Хтось, знаєте, зору не має, хтось слуху не має. Та багато в людини є вад таких от. А от за це, можливо, мало хто із нас дякує Господу. Да? Тільки коли зустрінемося з якимись такими моментами, от, що ми відчуємо, що, Господи, а я ж бачу, а я ж ходжу, от, а я не лежу. От. Тобто дякувати Бога за все, брати і сестри, так? Тому що це Він проявляє до нас і милість, і любов, і прощає нас, і робить нас святими, і праведними нас робить. Тому от перше, на що я хотів звернути увагу, це я. О, це дякувати Бога.
Ви погоджуєтеся з цим, да, мабуть? Що дякувати Бога. Далі, брати і сестри, ну, дякувати Бога за Його характер, за оці всі сторони, от, Його, ну, Його єства, що це Він такий, а не іначий. За спасіння дякувати, за прощення гріхів дякувати, ну, дякувати за все. От, інколи ми можемо ставати на молитву і раз-два, і не знаємо вже, що казати. У вас, може, такого не буває? От. А якщо так от пригадати, то за все треба дякувати. І за сьогоднішнє, і за вчорашнє. Так і написано в Писанні, що за все дякуйте, бо така про вас воля Божа у Христі Ісусі. Бути за все вдячним. Ну, тут виникає питання, а за погане теж дякувати? <clears throat> Воно в наших очах погане. Да, погане, інколи важко, інколи тяжко, незрозуміло. Але просто підкоряючися Писанню, от, дякувати, от, бо це така воля Божа, що ми були Богу вдячні. Бо якщо ми не розуміємо чого, то це не означає, що Він не розуміє чого. Він неспроста допустив нам те чи інше. Воно нам потрібне. У вічності, певно, мабуть, що узнаємо, і там, де ми ото ремствували, роптали, ну, Господь то нас прощає, якщо ми каємося. От. А в цілому то от, дякувати. Що іще ми можемо в молитві додавати, брати і сестри? Що ми завжди робимо? Ми просимо. Ми просимо, просимо і просимо і просимо. А буває так, що ми в молитві, ну, така молитва не просто там на ходу, а коли ми в молитві, така, ну, я скажу так, може, це неправильне слово, ну, дійсно воно і неправильне, ну, офіційна така молитва. От. Буває таке, що ми нічого не попросимо Господа в нашій молитві? От нічого не попросимо. Ну, не знаю, може і буває, от, але думаю, що в нас є що просити у Господа. І мудрості нам треба, чи не треба мудрості? І пізнання Євангелія, і розуміння Його, і щоб Господь змінював наш характер, щоб Господь нас прощав, щоб Господь спасав людей. Там маса в нас прохань до Господа. Один за одного написано, щоб молилися і просили. От. Ну, це ми так і робимо. Просто треба його якось, мені здається, так примножити. От, поки Господь ще, як кажуть, на престолі милосердя, поки Він доступний, поки Він каже: стукайте, просіть, шукайте. От, і буде вам дано.
Ну і ще ось такі серйозні такі два питання, брати і сестри, серйозні. Як ви повинні реагувати на серйозні випробування, такі як, перше, смерть близького родича, супутника життя чи то дитини? У світлі розглянутого нами цього розділу, цього урока про атрибути Божі, як ми повинні реагувати на смерть наших близьких, наших рідних, наших дітей? Як? Важке питання. Ну, питання то воно питання. Ну, я скажу так, як я розумію, як я собі записав, трошечки так. Просто погодитися із рішенням Божим. От. Можна по-іншому, можна не погодитися. Можна запити, ну, вибачте, я так кажу, да? Так от, на загал кажу. Можна сказати, більше не піду. Можна сказати, я розочарувався в Бозі. Можна що завгодно сказати. Можна як завгодно повести себе. От. Але воно нічого нам не принесе користі. Просто усвідомлювати, що Бог знає, що Він робить. Він досконалий, а я недосконалий. І якщо Господь причинив мені біль, ну, скажімо так, да? Або допустив цю біль до мене, і вона занадто велика, і рана занадто велика, то все одно Бог знає, чому він так зробив. Хоча я не знаю, але я довірю Богу і цю ситуацію. Звичайно, звичайно, що це непросто. Ну, давайте згадаємо Іова. Часто ми його згадуємо, от, <clears throat> бо є що згадувати. Він втратив все, пам'ятаєте, да? І що він сказав? Бог дав, Бог і взяв. Нехай ім'я його буде яке? Благословене. Хоча його дружина давала йому пораду, знаєте яку? Похуликай Бога і вмри. Він каже, ти говориш, як одна із безумних, хіба тільки добре ми повинні приймати від Бога, а лихе ні, все треба приймати від Бога. Ну, ми вже згадували, що Бог праведний в судах своїх. Навіть якщо Господь, знаєте, допустив те чи інше, от, і це потрібно розглядати не просто як випробування, от, а як суд Божий. 11 розділ послання до Коринтян, пам'ятаєте, да? Оттого многие из вас немощны, больны и немало что умираете, ибо если бы мы судили сами себя, не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Все одно Господь проявляє до нас милосердя і тоді, коли Він нас засуджує, і коли ми відчуваємо якусь біль або втрату.
І мати втіху, <clears throat> ну тут про смерть написано, мати втіху в тому, що буде зустріч, що це не на вічні віки, що прийде час, коли буде воскресіння померлих, а ми живі перемінимося і зустрінемося. І апостол Павло, пам'ятаєте, що писав відносно цього? Потішайте один одного оцими словами. Ну, брати і сестри, що іще? Ну, на основі того, що ми розбирали, що Бог всемогутній, істинний, що Він всезнаючий, що йому все під силу. От, на основі цього нам радить Писання довірити Богу своє життя, от, і всі негаразди нашого життя, і всі радощі наші, і всі проблеми, труднощі наші довірити в Його святі могутні руки. І тоді нам легше от переживати от такі втрати і такі різні бурі, вітри, які зустрічаються нам в нашому житті. <clears throat> Ну і ще друге питання тут. Нещасний випадок, в результаті якого ви стали інвалідом. <clears throat> Ну, нема такого, не було такого випадку, щоб хтось із нас став інвалідом. Да? <clears throat> Тому що ми можемо сказати?
Дякую Богу, все. У нас ноги, руки є, все.
Є там у Ютубі коротеньке так, що з Богом шутки плохи. Читали таке? Василь Чосенко написав. Він з Черкащини, з Телепино села. Він колись жив, був у хуторах, був у церкві. От, я його добре знаю. Василь Чосенко, він вже покойний помер. І він там, хто читав це, да? Читали, да? От у Москві він зустрів, ну, вітатися там з одною сестрою, а в неї виявилося, що рук немає. От, і що там сталося, хто пам'ятає? Ангеліна. А вона сказала приблизно так: я увірую в Бога тоді, коли в мене рук не стане. Ну і увірувала. Ну, стала інвалідом. Але ж багато буває таких стають інвалідом, тих, які вже йдуть за Господом Богом, да? Шанують Господа, вірять в Нього щиро, сердечно, і з ними стається те, що, здається, не повинно статися, стається, брати і сестри. Да? Ми це знаємо. Не тому, що в них віри не було, не тому, що вони десь грішили, тому що так вирішив Господь от провести когось таким шляхом.
Я пам'ятаю, і це останнє буде моє. <clears throat> Ніколай Васильович Берендєєв, ми його інколи згадуємо, в Черкасах він жив, хтось його знає. <clears throat> От, він розповідав за свого брата. Менший брат, менший чи старший, не можу вже точно сказати. <clears throat> Щось я, можливо, скажу не точно, але хочу передати саму суть. У нього була якась дуже серйозна така фізична вада, дуже серйозна. Вона дуже заважала жити. І він так просив Господа Бога, щоб Господь від цього збавив. Він каже, дуже близько був до Господа. Він з Господом розмовляв, ну так як ми розмовляємо один з одним. От. І він вопияв до Бога, як от апостол Павло трижди молився, щоб Господь жало в нього удалив. Да? А Господь йому казав: ні, ні. І одного разу він, каже, розказував, що йду через поле, от, і так, каже, прошу Господа, і я впав, і со слізами кажу: Господи, або уздоров мене, або унічтож мене. Мені наскільки тяжко, я не можу далі нести цього. А Господь йому сказав: встань і йди, ти мені потрібний такий. Прийшла, каже, війна вітчизняна. І скільки він, його не взяли на фронт, він то-то, то-то, но скільки людей, він каже, привів до Господа Ісуса Христа під час війни. Як він сердечно трудився серед тих людей, які потерпали це. Ну, ось таким, каже, Господь його створив. Ось таким Господь вирішив його, ну, провести через його земну таку дорогу. От. Ну, а ви знаєте, без рук і без ніг, як його звати, братка того? Нік Вуйчич, да? Ось таким він родився. Ось таким він пройшов. Це ж горе для батьків, горе для нього. Це ж біда, да? До певного часу. А скільки через нього Господь уже спас людей, зробив свою справу. Та він нашу Верховну Раду, пам'ятаєте, да? Поставився на коліна, стояв. Таким ти мені потрібен. Ось таким ти мені потрібний. Все, брати і сестри, давайте на цьому ми цей розділ ми закінчили. Вже так стало швидко і холодно, да? Якісь оголошення будуть відносно завтрашнього дня.
На 10.
А буде вже світло відключати тут, да?
Та на генераторі.
А на генераторі буде. А тепла не буде?
Буде.
Буде і тепло? Ага, ну то хорошо. На 10 тоді.
Якщо до 10 світло буде.
З 9 не буде світла. Ну, зараз на завтра помінялося, да? От.
Наче помінялося.
Помінялося. Помінялося.
Ночью должны поменять.
Валік в 6 утра прийде тут.
Те, що будуть у 9 відключати?
У нас, ну там, де я живу, із 6 до 9 світла немає.
По всьому селу.
Ні. Ось у нас Садовій із 6 до 9 світло є. А в нас немає. І тут немає. Так? А завтра буде навпаки.
Це ми друга черга, а вони перша черга.
Да.
А завтра змінюється черга.
Змінюється. Ми йдемо в першу чергу, ну наче так, по графік, а ми міняємося.
Але наша вулиця в двох чергах написана. Не знаю, коли в нас світла не буде, може, весь день не буде.
Значить, тоді зібрання на 10, брати і сестри, на 10. Так? А? Ну, генератори будуть працювати. Ну, аби тепло, щоб тільки було.
З утра потоп.
Тепло не померзне. Повдіваються в пальцях, що там. Все одно холодно дуже. До 9 то все одно буде тепло, правильно?
Ну, хорошо,
Тепло не головне, головне світло.
як буде, вже так і буде.
Це вже зараз 3 хвилини залишилось.
Все. Все, Руслан, молишся.
Дякуємо, Боже, за життя, яке ти даруєш, за даєш можливість нам разом збиратися, досліджувати тебе, який ти. Благослови нас, щоб ми більше і більше пізнавали тебе, цінили тобою і молилися до тебе. Тобі подяка, благослови сьогоднішній день, зібрання і тобі за все, хай вим'я наша подяка. Амінь.
Амінь.